Якщо у вас є карта побиту, ви хочете змінити роботу, якщо вона видана на підставі роботи, так, то вам потрібно інформувати ужонд про зміну місця роботи. Бо, наприклад, якщо ви подаєтесь на підставі роботи, карта побиту прив'язується до конкретного роботодавця. Якщо ви змінюєте, так, місце роботи, то вам потрібно змінити всі документи на нового роботодавця. Тобто, якщо ви змінюєте, у вас є 14 днів, щоб про це поінформувати, змінюєте роботодавця, отримуєте від нового роботодавця всі документи, там умова праці, новий залончник. Так, і з цим письмом, що коли ви інформуєте, що ви змінили місце роботи, якщо ви знайшли нову роботу, так, бо буває таке, що вас просто звільнили, але вам в будь-якому випадку потрібно поінформувати, що вас звільнили, і тоді по вам ніяких питань не буде. Ви просто інформуєте, що ви змінили роботу, і пишете, що ви в тракті пошуку, так, в пошуку роботи, на даний момент роботи немає. І коли у вас з'явиться нова робота, вам просто потрібно нові документи, умова, там залончник, підготувати всі нові документи і вислати до уженду там, де ви отримали карту побиту. Це якщо карта побиту видана на підставі роботи. Якщо вона видана на підставі роботи, а ви відкрили свою діяльність, так, чи там спілку ЗО, то вам потрібно по-новому подаватись або на підставі działalności jednoosobowej, або на підставі спілки ЗО, бо це вже інша підстава, це вже нова карта, і вам потрібно цю підставу змінити. Щоб цю підставу змінити, вам потрібно знову подаватись на нову карту побиту. Так що, якщо ви плануєте відкривати свою фірму, то будьте готові, що ваша карта побиту, видана від роботи, буде неактуальна. Якщо вас цікавить супровід в отриманні карти побиту, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.